Лавров таки не помер. Після чуток, нібито він склеїв ласти, глава ворожого М З С вийшов із заявою про секретні переговори з Україною та таємну змову проти самої федерації. Що це за договорняки та чому Лаврова взагалі практично відправили на той світ? Про таке будемо говорити наступні кілька хвилин на каналі Сейчас. Аби продовжити дивитися наші випуски, раджу підписатися і до справи. Отже, Сергій Лавров повернувся із царства Аїда. Принаймні там він був за чутками із соцмереж. Напередодні відрядження головного російського дипломата до штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорк користувачі інтернету наповнили стрічки колишнього Твіттеру, а чинного Ікс, дописами, нібито Лавров уже не живий. Мовляв, він розбився під час трощі літака Мі вісім. Окремі пабліки писали, що главі Ем Зе Ес дійсно було зле, але він ще на цьому світі. Процитую телеграм-канал «Кремльовська табакерка», який спирається на анонімні джерела. У нього проблеми із серцем. Не вперше таке відбувається. У Сергія Вікторовича нервова робота, та й вік, самі розумієте. Там нагадують, що у дві тисячі двадцять другому році урядовець вже переніс інфаркт. На кончину Лаврова натякнув навіть постійний представник України при Раді безпеки О О Н Сергій Кислиця. Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже склеїв ласти, та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних, написав дипломат у соцмережі X англійською. Але плітки розвіялися. У понеділок, другого вересня, Лавров вийшов у світ із заявою про переговори з Україною, аби відновити домовленості щодо захисту морських поставок продовольства. Ці перемовини мали відбуватися вже в традиційному форматі за посередництва Туреччини. Отже, що каже Лавров? А говорить путініст про те, що в документ пропонував залучити пункт про атомні станції, але українці забракували. Давайте слухати пряму мову.
Казалось бы, не к месту, но мы тоже сказали: давайте. Нас очень Эрдоган убеждал, что это будет шаг вперед. Он играл совершенно искренне и старался быть полезным. Мы согласились, но тут же украинцы, которые сами это предложили, сказали: нет, это их не устраивает. Видимо, тогда уже были планы у них бомбить атомные электростанции.
Йдеться про так званий всім відомий зерновий коридор. Буцімто Київ ставив палки у колеса на початку весни.
Была попытка весной этого года со стороны Турции возобновить в таком видоизмененном формате вот Договоренность о защите поставок продовольствия. Мы были готовы
Заявив міністр, що Росія готова до переговорів з Заходом, але готова дати відпір у разі, якщо до неї проявлять неповагу.
на любые недружественные шаги. Будем по-прежнему жестко реагировать. Выбор не за нами, а за теми, кто встал на путь сознательного разрушения отношений с Российской Федерацией, на путь демонизации нашей страны и нашего народа. Это вот новое в политике Запада. До недавнего времени они говорили, что в России неправильное руководство. Сейчас заявляют, что в России народ неправильный. Вот. Ну, в общем, мы готовы к любым сценариям. Судить о намерениях Запада будем по делам, а не по сотрясанию воздуха его заявлениями.
Крім того, Лавров розвів і власну конспірологію. Заявив, що півсотні держав об'єдналися для розвалу Росії, а головує в цьому союзі київський режим.
То мы слишком сильны, слишком самостоятельны. И надо что-то с этим делать, желательно развалить. И тоже весьма показательная история повторяется. Ведь сегодня эти пятьдесят стран собраны <clears throat> против России тоже под нацистскими знаменами, учитывая суть режима Зеленского, да и не только суть, а учитывая даже шевроны и знамена, которые носят бойцы так называемой украинской армии.
Але повернімося до тези, що Лавров уже нібито слухає пісні Кобзона. До чого пустили такі чутки і чому їх підтримав не останній український дипломат? Пояснення дав політолог Ігор Рейтерович. Я зацитую. Наш представник вміє додати трошки інтриги. У нього дуже влучні формулювання, і він таким чином нагадує про багато важливих речей, про які ми іноді забуваємо. Особливо, що найголовніше, про це забувають різні інші країни, тому що вони там нещодавно мали сумнівне задоволення слухати, наприклад, того ж Лаврова або представників Росії, які розказують абсолютні нісенітниці, представляють все з ніг на голову і займаються відвертою дезінформацією. Кінець цитати. Крім того, Лавров, як і більшість російської еліти, відверто люди у поважному віці. Тому, як то кажуть, все можливо. А що думаєте ви? Чи вдалося нашому представнику викликати інтерес до тих от бреднів росіян? Напишіть, будь ласка, свій коментар під цим відео. А поки ви це робите, пропоную не припиняти перегляд і почути нові меседжі Путіна. Диктатор змінив риторику на сто вісімдесят градусів. Подробиці вже за мить. Не перемикайтеся.
Нові дивовижні заяви Путіна. Кремлівський главар охрестив Зе Ес У бандитами через образу на початок Курської операції. Поскаржився, мовляв, розвиток Росії намагаються загальмувати. Похвалився Донбасом і обмовився про перемовини з Україною. Невже терорист переглянув своє ставлення і хоче за круглий стіл? Головне тут і зараз. Перед початком випуску раджу підписатися на канал «Сейчас» і переходимо до розбору чергового спічу російського диктатора. Початок нового навчального року для самоназваного російського президента Владіміра Путіна став приводом для чергового виступу із пропагандистською метою. Цього разу промивати мізки диктатор надумав не своєму електорату, а підростаючому поколінню. Так би мовити, на перспективу. Отже, Путін у понеділок другого вересня провів відкритий урок «Разговор о важном» зі школярами у школі Кизила Республіки Тива. Не близький світ у масштабах федерації насправді, але вибір локації пав не випадково. Це один із найбідніших російських регіонів. Більше третини населення живе за межею бідності, немає навіть залізничного сполучення. Щоправда, за своєї каденції Путін намагався закласти колії. Ще тринадцять років тому лідер особисто приїжджав до Кизила закладати камінь для будівництва, але з тих пір там нічого не зрушилося. Лежить тільки той самий короткий шматок рейок, з яким позував Путін перед пресою. Про рівень освіти в такій забутій Кремлем і Богом глушині можна тільки здогадуватись. Тим не менше, зустріли свого правителя з інтересом. У ході цього педагогічного діалогу, ба більше монологу, вирішив він поговорити про війну. Зокрема, господар Кремля вчергове прокоментував хід Курської операції Зе Ес У, яку наші бійці розпочали шостого серпня. Армію України Владімірович назвав бандитами, а сам рейд на прикордонний регіон – провокацією. Слухаємо.
Счет был на то, чтобы прекратить наши наступательные действия на главных участках в Донбассе. Результат известен? Да, конечно. И прежде всего это касается наших людей. Люди испытывают, проходят через тяжелые испытания, особенно в Курской области. Но, но главные задачи, которые противник ставил перед собой, остановить наше наступление на Донбассе, они не достигли.
Насправді, курській операції Зе Ес У політик приділив небагато часу. Чомусь не хотів він акцентуватися на тому, що тільки за три тижні нашим військовим вдалося захопити близько тисячі трьохсот квадратних кілометрів ворожої території і сотню населених пунктів на Курському напрямку. При цьому взяти в полон також вдалося п'ятсот дев'яносто чотири російських військових. Тим не менше, воєнний злочинець розказав школярам, мовляв, у російській армії небувалі темпи наступу на Донбасі.
Начали подавлять, повторяю, людей, которые хотели нормальных отношений с нашей страной. <clears throat> Мы защищаем и тех людей, которые живут на Донбассе, и наше общее будущее.
При тому, що Американський інститут вивчення війни у суботу повідомив, що кілька підрозділів російської армії, ймовірно, були переведені до Курської області із Покровського напрямку. Аналітики не виключають, що це можуть бути резервні підрозділи. Але про нестачу особового складу на прикордонні диктатор теж не обмовився. Однак заспівав нову пісню про необхідність перемовин. Одразу зауважу, це суперечить його першим заявам на початку Курської операції. Тоді можливість діалогу присікалася на корню. А тепер слухайте самі.
По поводу мирных переговоров. Я всегда говорил о том, что мы хотим все спорные вопросы решать мирными средствами. Но что сейчас там происходит? Ведь действующие власти, даже в силу внутреннего законодательства, легитимными не являются. Они должны были провести выборы президента, но отказались от выборов, сославшись на военное положение. И это не соответствует основному закону Конституции Украины. Но к чему это привело? Если прекратятся боевые действия, <clears throat> украинским <clears throat> властям придется отменять военное положение. А после отмены положения военного нужно сразу проводить президентские выборы. А действующие власти явно к этому не готовы.
Самі обмовки і образи. До слова, ображений Путін і на те, нібито його країну намагаються пригнічувати.
После госпереворота на Украине, после которого начали подавлять все, что более или менее положительно относилось к нашей стране. Начали создавать на этой территории, на территории Украины, фактически базы, начали подавлять все, что связано с русским языком, с нашей культурой, с исторической памятью. Начали создавать из Украины анклав антироссийский, антироссию.
А ще Путін пообіцяв, що російські військові зроблять усе, щоби нормальне життя в прикордонних регіонах відновилося. А поки що мають росіяни це постійні обстріли, скиди кабів зі своїх же літаків і провалену евакуацію. Більше про те, як живе російське прикордоння сьогодні, дивіться вже за мить. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, залишити свій коментар і, звісно ж, підписатися на канал Сейчас. Дякую вам за увагу, ще побачимось.